Подільська міська лікарня отримала важливу гуманітарну допомогу, яка має значний вплив на якість медичних послуг та умови перебування пацієнтів. До медичного закладу надійшли нові функціональні ліжка та медичні засоби по догляду за пацієнтами. Посередниками цієї допомоги виступили парафія Успіння Пресвятої Богородиці У Г К Ц міста Подільськ. Завдяки сприянню комісії охорони здоров'я У Г К Ц у співпраці з представниками муніципалітету Ставангера, що в Норвегії, спілці українців з Осло, а також благодійному фонду «Майстерня милосердя».
За сприянням нашої церкви, за сприянням Комісії охорони здоров'я Української греко-католицької церкви, Подільська міська лікарня, Куяльницька лікарня, колишня залізнична лікарня, Центр надання соціальних послуг «Родина», вони будуть мати можливість отримати допомогу з Норвегії, з міста Ставангер, яка прийшла для того, щоб підтримати наше населення міста, трошки нашу медицину вдосконалити, тому що навіть ті речі, які ви бачите там за мною розгружають, це є речі всі нові. Особливо хотів би подяку скласти тим людям, які десь до цього долучаються, консульству, посольству України в Норвегії, пані Мирославі Полець і благодійному фонду «Майстерня милосердя», яка саме стала рушієм для того, щоб ми могли отримати цю допомогу, яка допомогла нам це все отримати. Усім благодійникам, які кожен своїми маленькими вкладеннями змогли зібрати кошти для того, щоб оплатити цю фуру з Норвегії. Також подяка є отцю Олександру Більському, священнику нашої церкви, який є головою комісії охорони здоров'я у нашому Одеському екзархаті. І він десь це все посприяв, задзвонив, запропонував, що цю допомогу ми можемо отримати.
Така допомога дійсно є важливою для забезпечення ефективного функціонування лікарні. Керівництво медичного закладу розуміє це та висловлює свою щиру подяку.
Ми дуже вдячні Греко-католицькій церкві України, благодійному фонду «Майстерні милосердя», а також муніципалітету та мешканців міста Ставангер, це місто в Норвегії, а також нашій спільноті українців, яка знаходиться в Осло в Норвегії, за таку величезну благодійну допомогу. Це і вироби медичного призначення, і медичне обладнання, і меблі у вигляді ліжок функціональних, тумбочок. Тобто це дуже велика допомога в такий складний час. І це допомога не тільки для нашої лікарні, це допомога для всієї Подільської громади. Дуже вам вдячні.
Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.